Сьогодні рідкісна для України добра новина, або добрі новини, які хочемо вам, ми вам розповісти. Не так часто є добрі новини, але я радий з того, що нам спільними зусиллями вдалося зробити добру справу, і, і сьогодні ми презентуємо, ну, такий перший результат цієї доброї справи, підписання, ну, ухвалення Верховною Радою, підписання президентом законопроекту про внесення змін до Закону України про тваринний світ щодо посилення заходів по боротьбі з браконьєрством. Історія законопроекту дуже проста. Відомі громадські організації, екологічні структури, громада рибалок України, Київський еколого-культурний центр з багатьма ще громадськими інституціями звернулися до мене і до тих депутатів, які переймаються проблемою екології, щоб ми спробували ще одну таку лакуну або, або одну дірку нищення українських водойм, українсько, українських там, українського тваринного світу закрили. І ну, десь, напевне, річний цей проект був, десь загально, десь рік ми попрацювали, і в результаті ми маємо закон, ухвалений і підписаний президентом, надрукований «Голос України» четвертого червня. Тобто фактично четвертого червня ми вважаємо, що ми створили всі законодавчі підстави для того, щоб зупинити ввезення в Україну, продаж в Україні, ну, найважливіше використання в Україні браконьєрських в частині там, риболовецького, так мовити, мисливської справи речі. Йдеться про електровудочки, йдеться про різноманітні, так мовити, різноманітні мисливські, так мовити, кап-кап, капкани, які знищують тваринний світ. Ну і про одну з найбільших бід, так звані одноразові, здебільшого китайського виробництва сітки, трагедія яких полягає в тому, що вони не лише дешеві, а вони залишаються на дні наших водойм. Значить, таким чином знищують все живе не тільки в момент, коли ловиться риба, а і в момент, коли воно залишається, залишається там на дні. Отож, законопроект ви е, маєте.
Да, далі.
Е, законопроект ви маєте, тобто тут є три складові е, цього законопроекту, що заборона використовувати е, е, і далі, далі відповідний, відповідний перелік цих засобів. Ну і найважливіше те, що от колеги до нас звернулися, це заборона ввезення. Тобто тут ви подивитесь ще відео, трагедія полягає в тому, що коли ми почали, так мовити, цей напрямок просувати, ми якось точково працювали. Наприклад, ми ввели тоді кримінальну відповідальність за використання електровудочок. Але все ж впирається український народ, ви знаєте, це унікальний народ.
Тому, значить, можна це все заборонити, тепер треба, значить, щоб хтось спіймав. А той, хто спіймає, зазвичай ще й кришує тих, хто ловить. Тому стовідсоткової гарантії, що, наприклад, коли ми ввели кримінальну відповідальність за електровудочку, що, що це зупинить цю біду, у нас не було. Тому ми вирішили піти далі з самого початку. От митниця на кордоні, вона, вона повинна не, так мовити, конфісковувати, не допускати взагалі на територію України. Тоді буде легше, от тут ми не допустили, хоча, наприклад, можуть якісь зловживання бути. Потім ринок, це заборонено, і власне використання заборонено. Тобто три рівні, три рівні недопущення ми зробили. Натомість, ну от у мене теж ілюзій немає, що тепер з четвертого червня в нас риба буде вільно плавати, значить, і сіток там електровудочок не буде використовуватися, а тварини будуть вільно там бігати і такої біди, значить, не будуть на них не ставити. Тому ми зараз підготували такі звернення до митниці і до уряду. І я думаю, що, можливо, нам треба подумати спільними зусиллями, щоб якийсь ще захід з митницею зробити, щоб вони, відповідно ж, там, виходячи з закону, розписали ці наші нові норми. І митники розуміли, що це треба конфісковувати, ну, це не можна ввозити в Україну. Бо, на жаль, на ринках, і от колеги покажуть, що попри заборони все рівно нелегально, напівнелегально, значить, така біда продається.